Вітаю всіх! Сьогодні у нас на каналі надзвичайний контент. Зазвичай у нас на каналі проводимо огляд корейських авто, які щойно приїхали з Кореї. Також розглядаємо на каналі певні технічні характеристики корейських авто. Намагаємось показати, як вони влаштовані і як відремонтувати своїми руками, якщо виникає така потреба. Історія сьогоднішнього відео виникла після чергового обговорення надійності газових сонат LPI. І в ході цієї розмови обговорення пролунало твердження, що газовий балон настільки міцний, що його не пробиває навіть куля автомата Калашникова. Як зазвичай буває, що хтось чув, хтось проводив такий експеримент, це визвало в мене певні сумніви і, перебуваючи під враженням цієї розмови, поїхав на розборку і купив газовий балон саме від такої сонати Hyundai LPI. Дістав свою цивільну зброю, яка не стріляла вже багато років, домовився в тирі за час та умови проведення експерименту, і ось ми вже маємо певні цікаві результати. Давайте розберемо, яка зброя і які припаси використаємо для підтвердження чи спростування нашого міфу щодо міцності балону Hyundai LPI. Чи справді цей балон витримує кулю від автомата Калашникова А К сім шістдесят два на тридцять дев'ять? Отже, для початку візьмемо пістолет Макарова П М дев'ять міліметрів для відстрілу гумовими кулями. Е, вочевидь, гума, на мою думку, не проб'є балон, але подивимось, який відбиток вона залишить. Як і очікувалось, куля дев'ять міліметрів не залишає жодних пошкоджень, лише вона її пофарбувала там цяточками, але пошкоджень і вм'ятин немає на балоні, балон залишився в безпеці. Наступна зброя в нашому експерименті буде мисливська гладкоствольна рушниця дванадцятого калібру Іж п'ятдесят чотири тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року випуску. Використаємо набої з навіскою тридцять п'ять грам і двадцять дев'ять грам. Там, де тридцять п'ять грам, у нас буде кулька буде діаметром вісім міліметрів, там, де двадцять дев'ять грам, набої будуть з кульками одинадцять міліметрів. Вони йдуть в контейнері та мають сталевий сердечник, тобто вони мають більш потужну проникну здатність. Подивимось, як вони себе покажуть.
Балон не витримав сталеву одинадцятиміліметрову картеч, проте потрібно врахувати, що відстань була невелика, і при збільшенні відстані, гадаю, що результат був би іншим. При пострілі іншим набоєм з навіскою тридцять п'ять грам та кулькою вісім міліметрів балон витримав постріл. Наступна зброя в нашому експерименті буде карабін Kriss Vector, калібр дев'ять на двадцять один, дуже розповсюджений калібр, і багато фірм мають свої варіанти аналоги цієї зброї. Найпопулярніші є турецький ем ка е Т дев'яносто чотири А два, аналог німецького ем пе п'ять, австрійський АУХ в калібрі дев'ять на двадцять один, є американські системи Ar п'ятнадцять, чеський Скорпіон Ево три та багато інших. Ми використаємо набої двох типів: це експансивна куля і суцільна куля, і подивимось, як вона здолає балон. Чесно кажучи, результат не вразив. Ми гадали, що дев'ять міліметрів з легкістю проб'є балон, але калібр дев'ять міліметрів не пробив. Це при тому, що двічі попали в одне й те саме місце. Для впевненості у результаті зробили контрольну серію пострілів, і жодна куля не пробила балон. Наступна зброя у нас буде Ремінгтон системи Ar п'ятнадцять в калібрі двісті двадцять три РЕМ. Це п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. Це один з основних мисливських калібрів. Робимо одразу серію пострілів та дивимось результат. Пусто. Ми очікували, що калібр двісті двадцять три РЕМ проб'є балон. Більше цікавило питання, чи проб'є він балон на виліт.
Це була гарна спроба двісті двадцять третій РЕМ, але ні, пробиття на виліт не відбулось. Цікаво тепер, чи зробить це А К в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Ну і саме цікаве на останнє, заради чого починався весь експеримент. Чи проб'є А К сорок сім калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять газовий балон LPI? Тим паче калібр двісті двадцять три майже пробив його наскрізь. Отже, дивимось далі. Діаметр отвору, який залишив калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять, відчутно більший. двісті двадцять третій РЕМ робить отвори, навіть не деформуючи стінки балону. сім шістдесят два на тридцять дев'ять залишає відчутні кратери. На протилежному боці балону з'явилися бугорки, значно більші, ніж у двісті двадцять третього РЕМ. Але пробиття теж немає. Отже, ми можемо зробити висновок щодо нашого експерименту сьогодні. З одного боку балон пробитий трьома калібрами, а саме дванадцятий калібр картеч зі стальними кулями впоралась зі стінками балону, двісті двадцять третій РЕМ та калібр А К сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Але жоден калібр не пробив балон наскрізь. І сьогодні ми точно знаємо, як саме і який саме калібр не пробиває газовий балон. Дякую всім за увагу, за перегляд, пишіть в коментарях та ставте лайки.